Привіт, друзі! Я хочу показати вам один із способів, як зробити ляльку-мотанку берегиню. Для цього нам знадобиться багато клаптиків. До того ж бажано, щоб вони були з натуральних матеріалів. Приблизно я буду давати розміри клаптиків, але дотримуватися їх не обов'язково, навіть не бажано. Хочеться, щоб в кожного вийшла своя лялька, індивідуальна, якою ви її відчуєте. Перший клаптик у мене це мішковина. Можна також використати якесь грубе полотно, наприклад, домоткане. Якщо ж у вас знайдуться лише м'які тканини, то всередину можна покласти якусь паличку, наприклад, і замотати її цією тканиною. Ну, у мене це мішковина. Такий великий клапоть розмірами двадцять два сантиметра на п'ятдесят чотири. Отакий прямокутник. Також знадобиться квадрат білої або якоїсь світлої тканини. Мій клаптик з розміром сторін двадцять п'ять сантиметрів. З цього клаптика має вийти голова і руки ляльки. Ще один клаптик, з якого я зроблю нижню спідницю. Він прямокутний зі сторонами двадцять чотири на сорок два сантиметри. Чим більшим буде клаптик, тим пишнішою вийде спідничка. Ще отакий кольоровий клаптик, картатий для верхньої спідниці. В мене він такої ж ширини, що й клаптик для нижньої. Якщо ви хочете, щоб нижня спідничка визирала з-під верхньої, то робимо клаптик вужчим. Отже, в мене ширина клаптя двадцять чотири сантиметри, як і нижня спідничка, а от довжина більша п'ятдесят один сантиметр. Тобто ця спідничка буде ще пишнішою. З такої ж тканини маю ще два клаптика для грудей. Ці квадрати зі сторонами приблизно вісімнадцять-двадцять сантиметрів.
Ще знадобиться ось такий трикутний клаптик для хусточки. В мене це відрізаний куточок від старої хустки, яку побила міль. От вцілілий шматочок в мене піде на хустку для моєї ляльки. Також потрібен буде ляльці фартух. Ну, в мене кілька клаптиків, я ще поки не визначилася, який саме оберу. Це вже буде видно по самій ляльці, який їй більше пасуватиме. Також потрібен буде синтепон або вата в якості наповнювача. І нитки для примотування деталей. Досить цупкі ниточки потрібні, щоб не рвалися. Чому, власне, лялька зветься мотанкою, бо всі деталі примотуються ниткою, а не пришиваються. Лялька робиться за принципом не колота, не різана. Не можна тіла ляльки торкатися ані ножицями, ані голкою. В давнину вірили, що навіть якщо в ляльки вийде одна рука довшою за іншу, то не можна її рівняти, відрізаючи, бо тоді і дитина, яка бавитиметься нею, може пошкодити собі ручку. А якщо до голови ляльки щось пришити, то у хазяйки ляльки буде боліти голова. Ось такі були забобони. І потрібна буде ще червона ниточка, оскільки ми робимо оберіг, а червоний колір якраз вважається обереговим. Тому цією ниткою будемо мотати хрест на грудях ляльки. До самої ляльки я пришивати нічого не буду, але голку все ж таки використаю для того, аби стягувати акуратними складочками спіднички і фартух. Цього можна не робити, якщо ви вмієте красиво драпірувати тканину. Ще для оздоблення одягу ляльок я використовую клеєву стрічку для підшивки брюк. А одразу вам продемонструю, що саме я з нею роблю. Ось по боковому краю нижньої спіднички я вже приклеїла цю тоненьку стрічку. Це робиться гарячою праскою. Потім знімаю цей папірець і знову ж таки праскою приклею шви. Ось так складаю один на один края і замість того, щоб прошивати, я пройдуся праскою. Головне, щоб край тканини був рівненько обрізаний. Тоді оцей стик буде майже непомітним, акуратним.
Ну ось після праски в мене вийшов отакий циліндрик. Зверху буде стягнуто і вийде така спідничка. Те ж саме я зробила і з верхньою спідничкою. Погляньте, зовсім не видно шва. Нахльост вийшов непомітним і загубився в малюнку оцих клітинок. Ну, поки що спіднички відкладаю і починаю мотати свою ляльку. Отже, перший клаптик мішковину мені необхідно скрутити в дуже щільний стовпчик. Це буде твердий стрижень ляльки, її тіло, можна сказати. Цю скруточку треба обмотати ниткою, щоб вона не розкрутилася, не ослабла. Я хочу зробити це ниткою з мішковини. Зараз висмикну довшу ниточку. А можна, звісно, і звичайною ниткою обмотати, якщо у вас не мішковина, а якась інша тканина. Ну і ось таке в мене вийшов стовпчик. Поки що його теж відкладаю і буду робити голову. Беру білий клаптик, відриваю шматок синтепону або вати, що ви хочете використати. Скатую його такою плотною кулькою, кладу в центр клаптика і загортаю вузликом. Там, де буде обличчя ляльки, стараємось розправляти складки, аби було рівненько, без зморшок. Беремо ниточку і обмотуємо навколо шиї дуже міцно. Поки що нитку не обриваємо. Далі беремо стовпчик і підставляємо його всередину, ховаючи у складочках. Аж під саму шийку добре натягуємо тканину спереду і ззаду. І цією ж ниткою примотаємо. Але зверніть увагу, я не примотую кути тканини по бокам. З них я зроблю руки, тому їх обминаємо і примотуємо тканину нижче.
Проходимо ниткою вниз і повертаємо наверх. Тепер вже нитку можна зав'язати на вузлик і обрізати. Якщо ви робите оберіг, то на грудях ляльки намотаємо червоний хрест. Робимо це, перекидаючи нитку через плечі навскіз. Робимо по кілька обертів і виходить отакий косий обереговий хрест. Тепер сформуємо ручки. Для цього зрізи підгортаємо всередину і також підгортаємо кінчик. Потім ниткою обмотуємо міцно, отут відступивши від краєчка, і в нас виходить ніби долонька така. І те ж саме повторюємо з іншою ручкою. Перевіряємо, щоб ручки були однаковими по довжині. Поки що свою заготовку відкладаю і буду робити груди. Беру підготовлений для цього клаптик, відриваю шматок синтепону, складаю його кулькою. Далі кладемо в центр клаптика і обгортаємо. Потім обмотуємо ниткою і виходить отакий вузлик. Нитку поки не обриваю. Таким же чином робимо ще один вузлик. Приміряємо, аби вони були однакового розміру, і тією ж ниткою обмотую, а потім з'єднуємо груди разом. Слідкуємо, щоб груди не вийшли більшими за голову. Приставляємо їх до тулуба і все тією ж таки ниткою примотуємо. Така пишногруда буде лялечка. Ну, а тепер буду її одягати.
Спочатку примотаю їй нижню спідничку. Примотуватися вона буде отут під грудьми. Приміряю довжину, примічаю, де саме буде нитка примотана, і на цьому рівні проходжу швом вперед голку. Протягую нитку по колу. Це досить швидко робиться, і ось вже кінчики ниток зустрілися. Надівати спідничку я буду виворотним способом. Для чого вивертаю спідничку і вставляю в неї ляльку так, щоб спідниця покрила голову і груди, отак підтягую. Все розправляю і стягую нитку. Зав'язую міцно на вузлик. Далі опускаємо спідничку вниз, вивертаючи її. Таким же чином я примотаю і верхню спідничку. Верхня спідничка і груди ніби зіллються в одну одежину, таку суконьку. Тканину я обирала темних неяскравих кольорів. Справа в тому, що в давнину старші жінки, заміжні жінки, а тим паче старенькі бабусі не мали права наряджатися у яскравий одяг. Вони носили все темненьке. І саме старші жінки ототожнюються з берегинею, мудрою жінкою. Оскільки в нас буде берегиня, то саме такий одяг і треба підібрати, не яскравий. Ось, зв'язую міцно-міцно, аби не розмоталися одежинки. Бо ляльку-мотанку не роздягають. Якою її змотали, такою вона вже і залишається. Нижня спідничка прикрашена в мене прошвою, і я наділа верхню так, аби мереживо виглядало з-під неї, з-під верхньої спіднички. Тепер надіну хустку. Роблю це так, як носять бабусі. Накладаю на чоло, потім, заламуючи на скронях складочки, перехрещую під підборіддям і кінці виводжу за спину. Вже там зав'язую на вузлик. Ось такою виходить моя бабуся. І зараз надіну їй фартушок. Визначилася вже з клаптиком, обрала ось такий із тороками. Верх клаптика стягну на ниточку. Прикладаю його до ляльки попід грудьми і зав'язую на спині.
І нарешті останнє, що треба зробити, пов'язати поясок. Це може бути неширока тасьма, декоративний шнурочок або атласна стрічка. Я виведу наперед кінці поясочка і тут зав'яжу бантиком. От і все, моя лялька готова.